Готові компи в Комфі та Фокстрот. Дивіться, ще одна шляпа, де не треба купувати готові компи. Там інша ситуація. Там справа в тому, що, дивіться, є компи, які складаються з запчастин е, людьми, звичайним піплом. Тобто береться блок живлення, наприклад, одного бренда, береться е, там камінь іншого бренда, це, естественно, корпус третього, і все збирається в готовий комп е, відносно якогось там е, балансу і продається. А є готові збірки, які роблять виробники. Наприклад, Lenovo може скласти собі якийсь ігровий комп Legion і е, виставити його, продавати в Комфі чи в е, Фокстроті. І цей комп, він на порядок гірший, ніж аналог, але не дешевше, може навіть дорожче. Наприклад, в ньому там стоїть відеокарта, але відеокарта буде O E M. Тобто це буде там не найкраще виконання. Материнка може бути не найкращого виконання. Коротше, все може бути дуже не найкращого. Е, я би сказав, що не треба купувати е, компи в Комфі чи Фокстроті, е, як мінімум тому, що це не та техніка, на якій вони спеціалізуються. Якщо ви хочете купити вже в мережевих е, магазинах, то є Клік і Телемарт, наприклад. Про них поговоримо в наступному відео.